ASUS продовжує розвивати та оновлювати свою лінійку геймерських смартфонів ASUS R O G Phone. Лінійка R O G Phone вісім значно відрізнялась від попередників, хоча й основна її ідея залишилась без змін. Водночас вона стала трохи ближче до традиційних флагманських смартфонів, що розширило потенційну аудиторію. Актуальна лінійка ASUS R O G Phone дев'ять продовжує цю концепцію. В цьому огляді ми розповімо про актуальний флагман ASUS R O G Phone дев'ять Pro. ASUS R O G Phone дев'ять Pro випускається у двох варіантах, і їх комплектація відрізняється. На огляд до нас приїхав топовий варіант під назвою ASUS R O G Phone дев'ять Pro Edition. Окрім більшого об'єму оперативної та вбудованої пам'яті, він має кілька додаткових бонусів в комплекті. Флагман отримав велику квадратну коробку чорного кольору з червоними акцентами. Всередині сам смартфон, блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват, кабель Type-C у тканинному оплетенні, два захисних бампери, зовнішній активний кулер AeroActive Cooler X Pro, чохол для нього, інструмент для вилучення лотка і документація. Один з захисних бамперів зроблений з прозорого пластику і загалом цілком стандартний. Другий з чорного пластику. Він має великий отвір ззаду для того, щоб можна було використовувати разом з кулером. ASUS R O G Phone дев'ять Pro продовжує стиль попередньої моделі. Схоже, що використовується те ж саме шасі. Габарити смартфона повністю співпадають. Як і раніше, найцікавіше виглядає задня кришка смартфона. Вона зроблена з матового захисного скла з цікавою кристалічною текстурою, що трохи відблискує під певними кутами. Водночас не збирає відбитки пальців. На кришці є діагональна глянцева смужка, логотип R O G та ще кілька декоративних написів. Але, як і у минулому поколінні, найцікавішим елементом є система підсвічування Anime Vision. На відміну від попередньої моделі, світлодіодів стало шістсот сорок вісім замість триста сорок одного і додались червоні. За допомогою Anime Vision смартфон може демонструвати сповіщення, процес зарядки, відтворення мультимедіа, таймер камери та навіть прості ігри. Про це пізніше. Для детального налаштування Anime Vision у застосунку Armoury Crate є окремий розділ. Модуль тильної камери доволі масивний і відчутно виступає над задньою кришкою. Під загальним склом знаходиться три камери та спалах. По периметру є невелика стилізована сходинка, а правий нижній кут зрізаний, на ньому напис R O G і червона смужка. Спереду ASUS R O G Phone дев'ять Pro виглядає як більшість сучасних великих смартфонів. Мінімальні рамки по периметру, камера у невеликому круглому отворі, вище ледь помітний проріз розмовного динаміка. Екран плоский, його захищає Corning Gorilla Glass Victus два. Минулого року перехід на такий класичний дизайн прийшовся до смаку не усім користувачам, адже старіші моделі лінійки мали більший проміжок над екраном, де і була розташована камера. Відповідно, в екрані вирізу не було. У налаштуваннях можна сховати виріз чорною зоною на екрані, або ж зробити такі зони симетричними з обох сторін. Такі налаштування доступні також індивідуально для окремих ігор чи застосунків. ASUS R O G Phone дев'ять Pro має металеву рамку чорного матового кольору.
Кнопки живлення та керування гучністю знаходяться на правій грані на доволі зручній висоті як для лівої, так і правої руки. На цій же грані є додатковий мікрофон, а також сенсорні тригери, їх позначено гравіюваннями R O G. З протилежного боку є додатковий бічний роз'єм Type-C. Його можна використовувати для більш зручного заряджання під час гри або для підключення кулера AeroActive Cooler X Pro. Він підтримує виведення зображення DisplayPort один чотири. На верхній грані смартфона додатковий мікрофон. Знизу компанія скомпонувала багато функціональних елементів. Окрім динаміка, мікрофона, Type-C та лотка, тут знаходиться стандартний три з половиною міліметровий аудіороз'єм, який зараз вже майже не трапляється у флагманських смартфонах. У лоток можна встановити дві сім-карти. У минулому поколінні була відсутність підтримки eSIM. У ASUS ROG Phone дев'ять Pro вона з'явилась, але лише у версіях кількох регіонів, у список яких не потрапила Україна. ASUS ROG Phone дев'ять Pro – великий і доволі важкий смартфон, що й не дивно, зважаючи на позиціювання та можливості. Є захист від бруду та води за стандартом I P шістдесят вісім. В ASUS ROG Phone дев'ять Pro встановлено L T P O AMOLED дисплей виробництва Samsung. Діагональ складає шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят, співвідношення сторін двадцять до дев'яти. Екран захищає скло Corning Gorilla Victus два, використовується десятибітна матриця. Обіцяють колірне охоплення сто сім відсотків простору D C I P три та локальну пікову яскравість дві тисячі п'ятсот кандел на метр квадратний в автоматичному режимі. Дисплей підтримує стандарти розширеного динамічного діапазону H D R десять та H L G. Підтримки Dolby Vision немає. Завдяки використанню L T P O-матриці адаптивна частота оновлення може варіюватися від одного герцу. Це особливо корисно для економії енергії. Максимальна частота оновлення становить сто вісімдесят п'ять герц, але вона активується лише в Game Genie іграх, що її підтримують. У звичайному режимі максимум сто шістдесят п'ять герц, частота опитування сенсорного шару в ігровому режимі сімсот двадцять. У налаштуваннях можна обрати між темною та світлою темою, увімкнути нічний режим, захист очей, функцію усунення мерехтіння при низькій яскравості, обрати частоту оновлення, масштаб інтерфейсу, швидкість анімації, Always on Display та колірні схеми Splendid, їх чотири, є можливість налаштування колірної температури. Екран ASUS ROG Phone дев'ять Pro чудової якості, дуже яскравий та не вицвітає на яскравому сонці. Кольори дуже насичені, кути огляду максимальні. Екран майже позбавлений типової для AMOLED особливості, коли білий колір під певним кутом має зеленкуватий або блакитний відтінок. Максимальна яскравість у оптимальному режимі склала близько восьмисот дев'яноста шести кандел на метр квадратний. Це дуже хороший показник. Колірне охоплення значно перевищує ес ер джі бі, при цьому колірна температура сім тисяч п'ятсот — вісім тисяч кельвінів при еталонному значенні шість з половиною.
Тож зображення має невеликий акцент на холодних відтінках. Це можна виправити у налаштуваннях. У режимі стандарт колірне охоплення майже співпадає з простором ес ар джі бі. Колірна температура також близько семи з половиною — восьми тисяч кельвінів, а максимальна яскравість близько восьмисот сімдесяти двох кандел на метр квадратний. Для ідентифікації власника в ASUS ROG Phone дев'ять Pro передбачено цілком стандартний сучасний набір інструментів. В першу чергу це оптичний сканер відбитків пальців під екраном. Він виявився дуже швидким і точним. За цими показниками він практично не поступається ультразвуковим варіантам. Також підтримується розпізнавання обличчя власника за допомогою фронтальної камери. Найцікавіше в ASUS ROG Phone дев'ять Pro знаходиться всередині. За продуктивність відповідає один з найпотужніших існуючих мобільних процесорів – флагманський Qualcomm Snapdragon вісім Elite. Було б дивно побачити якесь інше рішення у топовому ігровому смартфоні. Процесор виробляється за тринанометровим технологічним процесом. Графічний прискорювач Adreno вісімсот тридцять. Смартфон отримав шістнадцять або двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті та внутрішній накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт чи один терабайт. Виробник стверджує, що ASUS ROG Phone дев'ять Pro на тридцять відсотків ефективніший за ROG Phone восьмого покоління. У бенчмарках ASUS ROG Phone дев'ять Pro демонструє цілком очікувані і дуже високі результати і є одним з найпотужніших існуючих Android-смартфонів. При цьому Snapdragon вісім Elite дійсно показує дуже відчутний приріст продуктивності, порівнюючи з попереднім флагманським чіпом. Продуктивності смартфона буде достатньо з запасом на наступні декілька років. Зовнішнім кулером AeroActive Cooler X Pro доступний ще більш продуктивний режим X плюс. З ним результати відрізняються не кардинально. Приріст не дуже великий, але зовнішнім кулером можна очікувати більш стабільну тривалу роботу та прохолодніший корпус. У будь-яких важких сучасних іграх можна сміливо встановлювати максимальні налаштування графіки і отримати стабільні шістдесят еф пі ес або навіть і більше. Все залежить від підтримки високої частоти оновлення самою грою. Усі ігри тестувались на максимально можливих налаштуваннях графіки і працювали з максимально можливою і стабільною кадровою частотою. У смартфоні використовується система охолодження GameCool дев'ять з конструкцією триста шістдесят S O C Cooling System Gen три, що включає дві графітові пластини, випарну камеру та ще купу цікавих елементів. І вона доволі ефективна навіть без зовнішнього кулера. сі пі ю Throttling тест показав, що при тривалих навантаженнях процесор може скидати продуктивність до вісімдесяти чотирьох відсотків. Це хороший показник для настільки потужних чіпів. З AeroActive Cooler X Pro, окрім вищої продуктивності з режимом X плюс, смартфон і охолоджується ефективніше. Падіння продуктивності до вісімдесяти дев'яти відсотків.
ASUS ROG Phone дев'ять Pro працює на Android п'ятнадцять з оболонкою R O G U I. Обіцяють два великих оновлення операційної системи. Основні зміни у порівнянні зі стоковим Android косметичні, хоча є й декілька цікавих дрібниць від ASUS. Організація робочого простору звична. Робочі столи, віджети, опційне окреме меню застосунків. Багато можливостей кастомізації зовнішнього вигляду. Панель швидких налаштувань доступна аж у трьох варіантах. Стандартна для Android з великими перемикачами, варіант з маленькими перемикачами або роздільна панель, окремо сповіщення і перемикачі. В ASUS ROG Phone дев'ять Pro є можливість налаштування додаткових жестів для швидкого запуску та керування застосунками, включно з жестами по заблокованому екрану та дотиками до задньої панелі. Інтерфейс має бічну панель зі швидким доступом до корисних функцій та найчастіше використовуваних застосунків. Оболонка має ігровий застосунок та оверлей Game Genie. В ньому можна обрати профіль продуктивності, зафіксувати яскравість, блокувати сповіщення, показувати поточну інформацію про навантаження системи, температуру та F P S, робити скріншоти, відеозаписи, налаштовувати макроси, сенсорні тригери тощо. Як і переважна більшість сучасних виробників смартфонів, ASUS впроваджує деякі ще функції, включно з генерацією зображень, розпізнаванням, переведенням тексту і голосу тощо. Але повною мірою працюють тільки функції, що пов'язані з камерою чи генеруванням зображень. Все, що стосується тексту та голосу, поки що не має підтримки української мови. З коробки в ASUS ROG Phone дев'ять Pro встановлено мінімум фірмових застосунків, і всі вони цілком корисні. Менеджер смартфона, диспетчер файлів, калькулятор, диктофон, засіб для перенесення даних між смартфонами ASUS Phone Clone тощо. Тепер трохи поговоримо про аксесуари R O G Phone дев'ять Pro та додаткові ігрові можливості. Зовнішній кулер AeroActive Cooler X Pro конструктивно мало змінився з минулого покоління. Він підключається до бічного Type-C, затискає смартфон і охолоджує його внаслідок досить великої площі дотику. Стверджується, що вентилятор AeroActive Cooler X Pro має збільшені в діаметрі на дванадцять з половиною відсотків лопаті, що у сумі зі збільшеною площею дотику забезпечує на двадцять дев'ять відсотків більшу ефективність. Але на цьому функції AeroActive Cooler X Pro не закінчуються. Звісно, ззаду є R G B підсвічування та значно кориснішими є відкидна підставка, а також вбудований сабвуфер. І якщо з підсвіткою загалом все очевидно, то сабвуфер виявився ефективнішим, ніж можна було очікувати. З ним ASUS ROG Phone дев'ять Pro звучить як непогана портативна Bluetooth-колонка. З боків кулера є дві додаткові кнопки, які можна використовувати як тригери. Також до нас приїхав новий геймпад ASUS ROG Tessen для смартфонів. Він має цікаву складену конструкцію і підтримує підключення смартфонів різних розмірів. Геймпад має майже стандартний набір елементів керування: два стіки, D-pad, тригери, бампери, основні чотири кнопки. З менш звичних елементів керування – пелюстки на задній частині, що можна запрограмувати за своїм бажанням. Розташування органів керування доволі звичне, але габарити менші, ніж у стандартних геймпадів.
Доволі цікавий аксесуар для тих, хто дійсно постійно грає в ігри на смартфоні, особливо для поціновувачів шутерів, екшенів та перегонів. Як і в минулому поколінні, ASUS ROG Phone дев'ять Pro оснащено сенсорними тригерами Air Trigger. Дії на них можна налаштувати для кожної окремої гри у застосунку Armoury Crate. Підтримуються також подвійні дотики. А для мінімалізації хибних спрацювань є регулювання чутливості. Також для деяких дій у певних іграх може бути зручним використання гіроскопа смартфона. І, мабуть, найнеочікуваніша дрібниця, яку важко назвати вкрай корисною. ASUS вирішила додати можливість грати у найпростіші класичні ігри на кшталт змійки на світлодіодах Anime Vision. Для керування використовується Air Trigger. Реалізація стереозвучання в ASUS ROG Phone дев'ять Pro цілком стандартна для сучасних смартфонів, основний та розмовний динаміки. ASUS ROG Phone дев'ять Pro звучить голосно і, що дійсно важливо, має трохи низьких частот. При цьому на максимальній гучності звук не дуже спотворюється, як це буває в багатьох смартфонах. Для налаштування звуку є застосунок Audio Wizard з готовими налаштуваннями для різних сценаріїв використання та десятисмуговим еквалайзером. Смартфон підтримує віртуальне об'ємне звучання. Власники хороших дротових наушників мають роз'єм три з половиною міліметри для їх підключення, а для бездротових моделей є підтримка купи кодеків, включно з ел ді ес сі. Що стосується якості звуку та мікрофона під час розмов, то за час тестування жодних проблем не виникало. Співрозмовник чітко чує голос у більшості ситуацій. Камери ASUS ROG Phone дев'ять Pro дуже близькі до R O G Phone вісім Pro. Різниця мінімальна. Тильний блок включає три модулі. Основна камера вміє знімати відео з роздільною здатністю до восьми ка тридцять еф пі ес. Є адаптивна стабілізація для чотири ка та HyperSteady при роздільній здатності Full ейч ді. Застосунок камери має стандартну зручну логіку. Базові режими винесені в основну карусель і перемикаються горизонтальними рухами. Додаткові режими виділені в окреме меню. Їх можна додавати до основних. Усі основні налаштування є на екрані видошукача: спалах, формат, перемикання камер тощо. Додаткові налаштування у випадаючому меню. Вдень основна камера робить якісні детальні світлини з широким динамічним діапазоном та близькими до натуральних кольорами. ейч ді ар добре працює, темні ділянки непогано витягуються. Нічні фото майже не втрачають у детальності, але світлини мають цілком звичний для алгоритмів обробки жовтуватий відтінок. Телефотокамера робить хороші світлини у більшості ситуацій, при поганому освітленні деталізація майже не знижується. Фотографії з надширококутної трохи програють по деталізації, але загалом якість дуже непогана, включно з нічним режимом.
ASUS ROG Phone дев'ять Pro непогано знімає відео. чотири ка шістдесят F P S картинка виходить чіткою, відео не дрижить, стабілізатор добре виконує свою роботу. вісім ка відео також загалом приємної якості, дуже хороша деталізація, хоча картинка вже не настільки плавна. Надширококутна камера може знімати відео у роздільній здатності до чотири ка тридцять F P S. Якість очікувано нижча, ніж на основну. Максимальна роздільна здатність відео на телефотокамеру Full H D шістдесят F P S. Якість дуже посередня. ASUS ROG Phone дев'ять Pro отримав трохи збільшений акумулятор ємністю п'ять тисяч вісімсот міліампер годин проти п'яти тисяч п'ятсот міліампер годин у попередньої моделі. Комплектний блок живлення має потужність шістдесят п'ять ват. Підтримується бездротова зарядка потужністю п'ятнадцять ват та зворотня десять ват. На повне заряджання йде близько п'ятдесяти хвилин. Зважаючи на позиціювання смартфона, час автономної роботи буде дуже сильно залежати від часу, проведеного у мобільних іграх, а також від використання Anime Vision. Перший день тестування смартфон використовувався доволі активно, з бенчмарками та іграми, що додались до звичайних дій на кшталт дзвінків, месенджерів тощо. Заряджати довелось пізно увечері. При більш помірному використанні смартфон може витримати півтори доби. У тесті автономності з яскравістю екрана п'ятдесят відсотків смартфон протримався майже тринадцять годин. Ще починаючи з минулого покоління R O G Phone, компанія ASUS пішла вірним шляхом і зробила геймерський смартфон більш масовим, універсальним та ближчим до класичних флагманів, що безперечно розширило потенційну аудиторію. ASUS ROG Phone дев'ять Pro продовжив рух у цьому напрямку та отримав переважно еволюційні покращення. Актуальний флагманський процесор Snapdragon, ще швидший і яскравіший дисплей, трохи більший акумулятор та оновлене програмне забезпечення. Водночас типово геймерські особливості на кшталт сенсорних тригерів, опціонального зовнішнього охолодження та оригінального дизайну нікуди не поділись. Смартфон зацікавить не тільки мобільних геймерів, а й простих користувачів, які шукають потужну модель з тривалим часом автономної роботи, хорошою камерою та великим дисплеєм.